Полірувальна машинка від компанії Milwaukee. Я не перестаю говорити про те, що бренд Milwaukee один із найкращих, все, що зв'язано з е, тематикою автомобілів. Тобто, незалежно від того, чи ви займаєтесь ремонтом, чи ви автомаляр і вам потрібно полірувати е, автомобілі, Milwaukee – це вибір саме для вас. Це у нас буде йти вісімнадцятивольтова серія, звичайно, що ж, е, безщіткова основа, серія Fuel. Це топова саме моделька у лінійці компанії Milwaukee. Орбітальна, е, орбітальна полірувальна машинка. По характеристиках, що немало важливо, у нас буде від трьохсот шістдесяти до двох тисяч двохсот обертів. На, в такий діапазон дає можливість нам працювати з любими позиціями, тобто, що би ми нам не потрібно було відполірувати, все спокійно будемо ми працювати. В комплекті вона йде з таким кейсом, є ще додатково антивібраційне руків'я, D-образне руків'я і ось така одна платформочка йде в комплекті. Зразу ж відповідаю на ваші питання. Хвостовик у нас іде стандартизований. Усі ваші оснастки, все, що ви маєте, всі свої платформи, воно все сюди сяде, не буде з цим абсолютно ніяких проблем і зможете собі нормально з нею працювати. Е, по регулюванню. Регулювання у нас є, звичайно, що константна електроніка, підтримка, захисти від перегріву, від перегрузу, від усіх можливих варіантів. Чим ця полірувалка цікава? Цікава вона тим, що вона може працювати на звичайних акумуляторах. Тобто вам не потрібно використовувати високотокові, там форджі акумулятори чи щось тому подібне. Тобто беремо звичайну п'ятірочку, ставимо і спокійно працюємо. Достатньо таки легка, гарно збалансована. Звичайно, що у нас на редукторі є пластикова накладка для того, щоб якщо ви працюєте ось таким чином, ви змогли з нею працювати. По органах управління все доволі просто. Перше, вона не включиться, поки ви її не нажмете, тобто, щоб ви її не відпустили саме можливість увімкнення. Оберти, як ви бачите, ви можете виставляти в залежності від того, яка у вас буде потреба. Також ви можете взяти, зафіксувати кнопочку, тобто, якщо вам потрібно полірувати якимось іншим чином, тобто вам десь там треба тримати її, ви можете кнопку зафіксувати і виконувати полірування. Оберти, звичайно, що регулюються поступінчасто, тобто кожне перемикання збільшує на якусь певну кількість. Ну, ми розуміємо, що саме на безщіткових двигунах не можна зробити, щоб було плавне регулювання. Класний девайс, і я вам скажу, якщо взяти за основу цінники з усіх профсегменту брендів, там типу DeWalt чи інші бренди, хто мають саме ось такий інструмент акумуляторний, то у, у компанії Milwaukee дуже і дуже демократичний цінник. А за цими та іншими професійними інструментами вам до нас.